У нас з вами розпочинається урок «Я досліджую світ». І ми сьогодні з вами продовжимо працювати з темою «Що я знаю про історію свого роду». Ну, дітки, підведіться, всі приємно посміхніться, продзвенів уже дзвінок. Починаємо наш урок. Починаємо ми його із фенологічних спостережень. Скажіть, будь ласка, яка пора року у нас за вікном? Осінь. Який місяць року? Вересень. Яке сьогодні число? Добре. Подивіться у віконце і скажіть, яке зараз небо? Опадів не було чи, можливо, є? Добре, сьогодні ми з вами продовжимо дізнаватися, чому важливо знати історію виникнення саме вашого роду. Давайте ми з вами пограємо в інтерв'ю мікрофончик, і ви скажете, скільки членів вашої родини мають таке саме прізвище, як у вас. Порахуйте, будь ласка, скільки людей у вашій сім'ї з таким самим прізвищем, як у вас. Добре. Де й коли бере початок ваш родовід? Сподіваюся, що ви знаєте відповіді на ці запитання. Ми з вами минулому уроці, на минулому уроці говорили про прізвища. Чому вони такі важливі? Навіщо нам наш, знати наші прізвища? Навіщо ми їх усюди пишемо? А чи знаєте ви, що найпоширенішими прізвищами в Україні є Мельник, Шевченко, Коваленко і Бондаренко? Це найпоширеніші прізвища, які ви можете чути. Я думаю, що ви вже впізнали хоча б одне прізвище і сказали: так, так, я знаю таку людину з таким прізвищем. Зараз ми з вами поспілкуємося е, трішечки з попередньої, з попереднього нашого уроку і розпочнемо працювати з новим, з новою темою, трішечки з новим матеріалом. Скажіть, будь ласка, що є спільною ознакою кожної сім'ї? Що є в них спільною? Давайте згадаємо, знаємо, що кожна родина, так, вона пов'язана взаємоповагою, взаєморозумінням, любов'ю та підтримкою один до одного. Так, ми можемо поділитися зі своєю родиною секретами. Ми можемо довіритись один одному, так, ми можемо ем, допомагати один одному, розуміти. Скажіть, будь ласка, чи всі сім'ї схожі між собою?
Ні, сім'ї можуть бути різними. І відносини в сім'ї можуть бути різними, так? Але найчастіше сім'я є якою? Дружньою, люблячою один одного. Скажіть, будь ласка, чим можуть відрізнятися родини? Родини можуть відрізнятися людьми, так, які там знаходяться. У когось це буде сім'я, мама, тато, я. У когось буде мама, тато, я та сестричка, або тато, мама, я та братик. Так? Ось такі різні є родини. Сьогодні ми попрацюємо з вами з тим самим параграфом, але перейдемо на інші сторіночки. Давайте ми з вами згадаємо, що кожна сім'я, як і кожна людина, вона яка є унікальною. Немає однакових людей. І так само, як і людей, немає однакових родин. Але всі вони мають щось спільне, те, що робить кожну нашу сім'ю найкращою, так? Найкращою для кожного з нас. Це те, що в родині ми дуже любимо один одного. Кожен з вас особливо успішний у чомусь. Про це не забувайте ніколи. Е, особливий в когось щось виходить краще, в когось щось виходить гірше, але в того, що виходить щось гірше, в того щось іншого виходить краще, так? Тому кожен з вас є особливим і успішним у чомусь. Е, наприклад, хтось вміє грати на гітарі, а хтось робить гарні зачіски, да? Хтось вправно забиває м'ячі, хтось грав, хтось вправно грає на піаніні, в когось краще виходить математику робити, в когось українську мову. Все це – це ваші здібності, і кожна з них вона однаково важлива і цінна. Ваша особиста історія складається з фактів і досвіду, якими ми ділимося із сім'єю та друзями, так, якими, яким найбільше довіряємо. Важливі факти життя вашої родини, навіть до того, як ви народилися, також є частиною сімейної історії. Наприклад, дата народження мами. Так? Якщо хтось з вас виконував завдання, яке я просила на попередньому уроці, і ви створили родинне дерево, ви можете порахувати, так? Е, кого пам'ятають чи ваші батьки, чи бабусі, дідусі, скільки вас всього велика, яка родина у вас утворилася на цьому дереві, так, сімейному дереві. Е, ну, от таким чином, так, ми дізнаємося про історію вашого роду, вашого прізвища. А, сім'я – це не лише мама й тато. Усі ми маємо бабусь, дідусів, тіток, дядьок, братів і сестер. Зараз ми перевіримо, чи добре ви знаєте, хто кому ким доводиться. Як ми це будемо перевіряти, зараз я вам скажу. Е, будуть загадки, вам треба буде продовжити, хто це. Мамин тато – це...
Дідусь. Батькова мама – це, правильно, бабуся. Батькова сестра – це тітка. Татів син – це брат. Правильно. Мамин брат – це дядько. Добре, давайте ми з вами попрацюємо зараз в зошиті на сторіночці двадцять три. Відкриваємо сторінку двадцять три. І тут у нас також загадка. Давайте ми спробуємо відгадати і записати відгадку. Відгадай загадки, запиши відгадки. Одного батька й матері однієї дитина, а нікому з них не син. Хто це тоді може бути, якщо це не син, але це їхня рідна дитина? Правильно, це буде донька. Записуємо, будь ласка, з великої букви, бо тут у нас стояла крапочка. Після крапки пишемо з великої букви. Далі. У трьох лікарів був брат Андрій. А в Андрія братів не було. Чи може таке бути? У трьох лікарів був брат Андрій, а в Андрія братів не було. Чи може таке бути? Звісно, може, дітки, бо були жінки лікарями, да? Тобто ці три, три людини, три лікарі, вони були жінками. Тому для них він був один брат, а вони для нього були всі сестри. Записуємо так, бо були жінки-лікарі. Записуємо, як у мене. Далі. Яке слово складається із семи однакових літер? А ну подумайте, сім, сім'я. Правильно. Чому ж тут сім однакових літер? Тому що в слові сім'я ховалося число сім. А я – це як буква сім, я. Ставимо відео на паузу і дописуємо, хто ще не встиг. Хто встиг, відпочиваємо.
Так, чудово, працюємо далі з п'ятою вправою. За допомогою тлумачного словника української мови досліди походження козацьких прізвищ. Підказкою є те, що ці прізвища належать до роду занять козаків. А, ну, рід заняття за те, чим вони займалися, дітки. Крамар. Давайте ми заглянемо в словничок. В тлумачному словнику написано, що крамар – це те саме, що торгівець, да? Ну, то людина, яка займалася торгівлею. Тобто, що ми можемо з вами подумати і сказати? Що, мабуть, це прізвище дійшло до нас, тому що люди тих часів, саме да, того роду, вони займалися торгівлею. Саме тому їм дали прізвище Крамар. Давайте запишемо, що це продавець, торгівець. Наступне слово – стельмах. Чи відомо вам таке слово? Стельмах. Таке прізвище є Стельмах. Чому ж саме це прізвище дали певній людині? Давайте подивимось, тлумачний словник заглянемо. Стельмах – це майстер, який і робив вози, сани, колеса. Ну, тобто, значить, якщо людині дали таке прізвище, то значить ця людина робила що? Вози, сани і так далі. Тобто це майстер, який робить вози та сани. Е, будь ласка, записуємо собі це, якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Скляр. Ну, саме слово скляр, я думаю, що ви здогадалися, воно схоже зі словом скло. Як ви думаєте, чому дали прізвище Скляр?
Якщо ми з вами ем, заглянемо до тлумачного словничка, то написано, що скляр – це майстер, який е, склив вікна, е, вставляв вік, скло у вікна. Тобто, мабуть, дали прізвище, тому що ця людина була пов'язана з вікнами, да, зі склом. Ми так і напишемо – майстер, який працює зі склом. Ну і останній дігтяр. Я думаю, це слово для вас невідоме ще, зараз ми його розберемо. Дігтяр, дітки, це той, хто виготовляє або продає дьоготь. Зараз ви запитаєте, що таке дьоготь? Дьоготь, дітки, це темна, густа, в'язка, така смолиста, да, схожа на чорну смолу, але ще й з неприємним запахом рідина, яка утворюється при сухій е, перегонці дерева, торфу, бурого або кам'яного, наприклад, вугілля. Я вам покажу ось це саме, дітки, дьоготь з берези. Е, Ось такого він кольору, він дійсно схожий на смолу. Тобто, якщо говорити про прізвище Дігтяр, то дали, мабуть, прізвище цій людині, цьому козаку колись, так, від того, що він саме працював із е, дьогтем. Тобто людина, яка варить або працює з дьогтем. Запишіть, будь ласка, ці всі наші е, розшифровки, так, цих прізвищ, саме чому так називали, давали прізвища цим людям, тому що вони займалися певним родом якимось заняття, так, певною якоюсь діяльністю, певною якоюсь працею. Ставимо відео на паузу і записуємо. Е, останнє завдання – це буде ваше домашнє завдання. Вам треба буде написати сімейну історію, і для цього вам треба буде зібрати цікаву та важливу інформацію про себе та ваших близьких. Вам треба буде взяти в них, ну, начебто, інтерв'ю. Беріть мікрофон і йдіть до своїх родичів. Члени твоєї родини можуть розказати вам, наприклад, у які ігри вони грали і як вони розважались. Берете мікрофон і кажете: «Матусю, я беру в тебе інтерв'ю. В які ігри ти грала, коли була маленькою?» Матуся тобі говорить, а ви, а ти записуєш. Е, може матуся розказати, або бабуся, давайте так, дідусь, да, хтось постарше. Е, е, які іграшки на той час у них були, якими, я думаю, що не сто відсотків в комп'ютери не грали, не сиділи ваші бабусі, дідусі, як ми зараз, так, не граємо в телефонах.
Яким було ваше перше слово? Е, Коли ти зробила перші свої кроки, можете запитати в бабусю. Е, Якою раніше була школа, скільки років вони вчилися? Тобто ось вам перелік запитань, які ви можете поставити своїм рідним, да, старшим людям в родині. І ось сюди записати все це, щоб не забути. А на наступному уроці ми з вами розберемо, ми з вами, ви прочитаєте мені свої, е, те, що все, те, те, що ви занотували, поділитеся своєю цікавою історією, вашою сімейною історією, а дітки з великим задоволенням послухають це. І так, вашим домашнім завданням буде сторіночка двадцять три в робочому зошиті, вправа шість. Оцініть, будь ласка, е, як ви, е, оці- як ви оціните, давайте так, наш урок, е, оцініть свої старання, якими зараз ви є в кінці уроку, Е, оберіть для себе лимонний настрій, який е, с- саме відповідає вам. Е, У мене на сьогодні все. Ви великі молодці. До побачення, до нових зустрічей.